Представляємо двокамерний протипаводковий бар'єр FlowStop. Перша верхня камера використовується для правильної установки бар'єру в просторі, а друга нижня камера служить для достатньої герметизації навіть при невеликих нерівностях стін або підлоги. На бар'єрі є два клапани. При продуванні важливо переконатися, що клапан висунутий і не затиснутий. Поки клапан втиснутий, повітря буде виходити з камери. Щоб встановити бар'єр в отвір, ми попередньо продуваємо верхню камеру. Після того, як ми попередньо продули верхню камеру, ми бачимо, що з ним можна добре поводитися, не потрібно боятися застосовувати грубу силу і згинати його, щоб правильно вставити в отвір. Після цього ми можемо накачати верхню камеру до потрібного тиску Z13 PSI або 0,89 бар. Ми закриваємо захисний ковпачок і переходимо до нижньої камери. Як бачите, бар'єр досить міцний і забезпечить вам оптимальний захист від затоплення.